Український дрон «Камікадзе Дартс» подолав відстань у 91 кілометр. За словами командира безпілотної групи «STRYZH» із позивним «Осколок», це новий рекорд. Безпілотник успішно знищив російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир» на Мелітопольському аеродромі.
Це прямо вибух емоційний, і ми ще години 3-4 на такому адреналіні. Це кайф. Коли ти залітаєш, ворог тебе не чекає. Залітаєш, вони спокійно ходять, і ти їм на в сраку. Ці відчуття не передати.
«Осколок» – військовослужбовець Української добровольчої армії. Разом з командою нині виконують бойові завдання на різних типах безпілотників на Запорізькому напрямку.
Мінуємо, зашиваємо посадки, ми йдемо спеціально на відкат, їх підпускаємо, і вони там самознищуються, на відкат. Ми знову зайшли, знову зробили кіл-зону, там по 5 разів на одні і ті ж граблі наступали, і лізуть, і лізуть.
Командир безпілотної команди на псевдоосколок розповідає, що серед завдань не лише знищення техніки, а й ліквідація ворожих операторів дронів, зокрема тих, що працюють на оптоволокні.
По оптоволокну можна вирахувати, де знаходиться оператор, бо на сонці воно блікує. Але це залежить від штурмана і оператора БПЛА, які літають на розвідку. Тут більше вже йде війна операторів, бо оператор БПЛА – це ціль номер один.
Запорізький напрямок не єдиний для команди «STRYZH». На їхньому рахунку успішно виконані бойові завдання й під Авдіївкою. До переліку місій входить і знищення ворога на Курщині. Боєць зазначає, тактика противника залишається незмінною на всіх напрямках.
М'ясом йдуть і все. Спочатку вони на відкат пішли, бо вони не очікували, а потім просто йшли м'ясом. І йдуть, і йдуть, і йдуть. Це, знаєте, яке відчуття було? На, собака, отримай піддих, я в тебе вдома.
На Курщині дронарі виконували завдання з аеророзвідки, мінування та бомбардування. Але найважчим було контактування з цивільним населенням, каже Осколок.
Я хвилювався, як до них буду ставитися, як я відреагую. Якось люди, як люди. Я налаштувався на гірше, але це звичайні цивільні люди. Там же хто залишилися? Одні дідусі, бабусі, люди похилого віку. Як то кажуть, головне для них було, щоб не в мій дім. Поводили себе тихо, спокійно, хоча вони не розуміли, що відбувається.
Після операції на Курщині військовослужбовець радіє, що повернувся на запорізький напрямок. Каже, тут має особливу мотивацію – якнайшвидше вибити ворога з тимчасово окупованих територій. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.